Привіт! Як на рахунок казочки, мої совенята? Ви готові? Ми з моєю кицею вже налаштувалися на відпочинок і солодкий сон. Тому давайте разом послухаємо казку «Кіт у чоботях». Один мірошник, помираючи, залишив у спадщину трьом своїм синам тільки млин, осла і кота. Сини швидко поділили добро, старший узяв собі млин, середній одержав осла, а меншому дістався кіт. Менший брат дуже засмутився. Мої брати, сказав він, зможуть чесно заробити собі на хліб, якщо житимуть разом. А мені, бідолашному, коли з'їм кота і зроблю рукавички з його шкури, лишиться тільки померти голодною смертю. Кіт почув ті слова, але нітрохи не збентежився. Не журіться, хазяїне, сказав він з поважним і серйозним виглядом. Приготуйте мені торбинку та замовте міру добрих чобіт, щоб зручніше було ходити по чагарникам. І самі скоро переконаєтесь, що ваша частка не така вже й погана, як це може здатися на перший погляд. Спочатку менший брат не надав цьому особливого значення, але згадавши, як кіт, ловлячи щурів та мишей, кіт коту вдається до різних спритних витіків і хитрощів, звисає догори ногами, ховається в борошно і прикидається неживим. Він подумав, а що коли справді кіт допоможе мені в біді? Як тільки кіт одержав усе, що просив, він узув чоботи, перекинув торбинку через плече, взяв шворки в передні лапи і подався в гайок, де було дуже багато кролів. Кіт поклав у торбинку висівок та заячої капусти і ліг у кущах ніби мертвий, очікуючи, щоб якийсь-небудь молодий, недосвідчений і легковажний кріль потрапив у його торбинку, поласувати тим, що в ній було. Ледве він ліг, як молоде дурненьке кроленя, спокусившись висівками, залізло в торбинку. В ту ж мить кіт спритно затяг шворку, схопив кроленя й убив його без жалю. І дуже гордий своєю здобиччю кіт пішов у палац і просити, щоб про нього доповіли королю. Кота ввели до королівських покоїв, там він вклонився королю і сказав: «Ваша величносте, мій пан Маркіз Карабас, таке чудне ім'я вигадав кіт своєму хазяїнові, звелів мені піднести вам ось цього кроля з свого садка». «Скажи своєму хазяїнові, – відповів король, – що я йому дуже вдячний і задоволений з такого подарунка.
Кіт ввічливо попрощався і пішов геть. Іншим разом він сховався в житі, так само розкрив свою торбинку і тільки-но дві цікаві куріпки забралися в неї, смикнув за шворки і впіймав обох. Тоді він знову пішов у палац до короля і приніс йому пташків. Король з задоволенням узяв куріпок і звелів почастувати кота парою мишок. Так, час від часу протягом кількох місяців кіт приносив королю дичину, яку нібито вбивав на полюванні або розводив у садках свій хазяїн. Одного разу, довідавшись про те, що король зараз зі своєю дочкою, найвродливішою принцесою в світі, їде на прогулянку берегом річки, кіт прибіг до свого хазяїна і сказав йому: «Якщо ви послухаєте моєї поради, то будете щасливі все життя. <clears throat> Вам треба лише викупатися в річці у тому місці, де я покажу, а все інше я влаштую сам». Маркіз Карабас зробив усе так, як йому порадив кіт, не здогадуючись, навіщо це потрібно. Саме коли він купався, берегом річки проїжджав у своїй кареті король. Кіт уже чатував на нього, вискочив на дорогу і щосили закричав: «Рятуйте, рятуйте, маски... Маркіз Карабас потопає!» Король, почувши цей крик, визирнув з карети, він одразу впізнав кота, який не раз приносив йому у подарунок дичину, і наказав своїй варті бігти на допомогу маркізові Карабасу. Поки бідолашного маркіза витягали з річки, кіт підійшов до карети і розповів королю, що в той час, як його хазяїн купався, з'явилися злодії і вкрали весь одяг, хоч він, кіт, і кричав щосили: «Ловіть злодіїв!» Насправді ж хитрун сховав одяг свого хазяїна в кущі під великим каменем. Король негайно наказав своїм придворним принести для маркіса Карабаса одне з своїх найкращих убрань і був надзвичайно ласкавий до нього. Принцесі маркіз теж дуже сподобався, адже він був гарний і стрункий хлопець. Чудовий королівський одяг був йому дуже до лиця, а ніжний і шанобливий погляд красномовніше за будь-які слова промовляв про його лагідну вдачу. Король запропонував маркізу сісти в карету і поїхати з ними на прогулянку, а кіт побіг уперед. Побачивши селян, що косили на лугах, він озвався до них: «Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете королю, що ці луки належать маркізові Карабасу, вас усіх порубають на яловичину до пирога». Коли карета під'їжджала до косарів, король спитав, чиї це луки вони косять.
Це луки маркіза Карабаса, відповіли косарі в один голос, бо кіт дуже налякав їх своїми погрозами. У вас тут чудовий маєток, прихильно сказав король маркізові Карабасу. Так, ваша величносте, відповів маркіз. Щороку на луках прекрасний сінокіс. Кіт побіг попереду, зустрів неподовзі женців та й каже: «Глядіть мені, люди добрі, якщо ви не скажете, що ця нива належить маркізу Карабасу, вас усіх порубають, як начинку до пирога». Король, що під'їхав за хвилинку до женців, захотів узнати, чия то нива. Маркіза Карабаса, відповіли женці в один голос, і король знову був задоволений, так само, як і маркіз. Кіт, забувши про втому, біг попереду карети і всім, кого назустріч по дорозі, наказував одне й те ж саме. Так що король був дуже задоволений, що у маркіза Карабаса такі великі володіння. Нарешті кіт прибіг до чудового замку, що належав страшному людожерові. Той людожер був надзвичайно багатий, саме він був хазяїном усіх земель, через які щойно проїздив король. Кіт розпитав, хто той людожер та що він вміє робити, і попросив дозволу війти в замок та віддати шану його хазяїнові. Людожер зустрів кота з усією ввічливістю, на яку тільки здатні людожери, і запропонував йому відпочити. Кіт погодився і сказав: «Мене запевняли, що ви вмієте обертатися на будь-яку тварину і легко можете, наприклад, обернутися на лева або на слона. Чи так це?» «А вже ж», – відповів людожер грубим голосом. «І щоб довести вам, що це правда, я зараз обернусь на лева». <clears throat> Вдарившись об підлогу, людожер в одну мить обернувся на величезного лева. Кіт так перелякався, побачивши перед собою такого страшного звіра, що й не щувся, як здерся на ринву, хоч це було важко і небезпечно, бо він був у чоботях, а в них не так уже й просто дряпатися по дахах. Та помітивши, що людожер прибрав свого попереднього вигляду, переляканий кіт, тремтячи, зліз з ринви і признався, що потерпав до страху. Людожер голосно зареготав йому у відповідь. «Мене також запевняли, – сказав тоді кіт, – ніби ви вмієте обертатися і на дрібних тварин, наприклад, на щура або мишу. Як то, якщо по правді, я вважаю, що це неможливо». «Неможливо?» – крикнув голосно людожер. «Ну так, дивіться». В ту мить він обернувся на маленьку мишку, яка хутко забігала по підлозі. А кіт тільки-но побачив миш, накинувся на неї і з'їв.
Тим часом король, проїжджаючи мимо, звернув увагу на чудовий замок людожера і захотів оглянути його. Кіт почув гуркіт карети, кинувся назустріч і сказав королю: «Прошу ласкаво, ваше величносте, до замку маркіза Карабаса». «Як, пане маркіз?» – вигукнув здивований король. «І цей замок також належить вам? Я ніде не бачив нічого кращого за це подвір'я і за будівлю, що оточують його. Оглянемо їх всередині, будь ласка». Маркіз подав руку молодій принцесі, і вони пішли слідом за королем. Гості війшли у велику залу, де побачили чудово прибраний стіл. Людожер саме чекав своїх друзів, які, довідавшись, що приїхав король, поспішили непомітно втекти. Помітивши, якими закоханими очима позирала на маркіза Карабаса принцеса, король, який був захоплений його багатством, сказав: «Якщо хочете, пане маркіз, ви можете стати моїм зятем». Маркіз низько вклонився, подякував королю за честь і з того ж дня одружився з принцесою. А кіт став дуже поважною особою і полював з того часу на мишей тільки задля розваги. Ось така казочка вам на ніч. Солоденьких снів, мої любі. Па-па! Кицька моя вже спить. <laughs>